God? Do you love God? Do you love God?
No.
Найдавніша споруда Києва та один із символів української столиці – Софійський собор. Тут сходили на престол князі й митрополити та затверджували церковні закони. Тут князі приймали іноземних послів та укладали угоди. У стінах собору писали літописи та впорядковували одну з найбільших бібліотек Європи. Тривалий час вважали, що його звів Ярослав Мудрий, та лише нещодавно історики довели. Спорудити святиню наказав хреститель Київської Русі Володимир Великий ще тисяча одинадцятого року, а це означає, що цим мурам вже більше тисячі років. Для зведення собору князь запросив із Візантії кращих майстрів. Про їхнє вміння свідчить хоча б непідвладний часу фундамент, який вже десять століть міцно стоїть на київських ґрунтах. Та головна гордість Софії – внутрішнє оздоблення. Фрески у храмі займають площу три тисячі квадратних метрів, а збережені мозаїки одинадцятого століття є найбільшими у світі – двісті шістдесят квадратних метрів. Вражає і багатство відтінків смальти. До прикладу, тридцять чотири відтінки зеленого кольору, золотого – двадцять п'ять. Учені й досі не розуміють, як засобами, які існували в одинадцятому столітті, можна було цього досягти. Окраса собору – шестиметрове зображення Богородиці Оранти. В це важко повірити, але ніхто з численних загарбників Києва жодного разу не підняв руки на мозаїку. Стіну, на якій вона розташована, називають непорушною. А в народі існує повір'я, що доки стоїть Оранта, доти стоїть і Київ. А от іконостасу царські ворота пощастило менше. Прийшовши до влади, більшовики розікрали його на шматки, переплавили та відправили в резервний фонд дорогоцінних металів. На щастя, залишилось одинадцять фрагментів, які випадково знайшли на складах Києво-Печерської лаври. В радянські часи офіційна Москва поскупилася закупити два кілограми срібла на реставрацію вцілілих частин. дві тисячі восьмого року, вже за часів незалежної України, іконостас нарешті відновили, витративши на це сто чотири кілограми срібла. У тридцятих роках Сталін наказав знищити собор, однак втрутилися французи. Пам'ятаючи, що дружина Генріха Першого була донькою Ярослава Мудрого, не могли допустити такого вандалізму, нехай навіть в іншій державі. Аби не розбурхати політичний скандал, Софію перетворили на архітектурний заповідник. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вперше відкрили саркофаг Ярослава Мудрого та його дружини Ірини. Згодом останки відправили до Ленінградського інституту антропології, де й підтвердили особу князя. У тисяча дев'ятсот сороковому році обидва кістяки повернули у фонд заповідника, а тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, згідно з документами, їх помістили назад у саркофаг.
Утім, коли у дві тисячі дев'ятому його вчетверте відкрили, то знайшли лише рештки княгині. Останків Ярослава Мудрого не було і достовірних даних, де вони можуть бути, немає. Софійський собор, як і площа перед ним, крізь століття проніс особливу енергетику. Тут зустрічали після перемог військо Богдана Хмельницького. Проголошували акт злуки У Ен Ер та ЗУНР. І тут проходив живий ланцюг тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що символізував єднання української нації.
Say my name. Heisenberg. You're goddamn right.